Гілларі Клінтон у середу вперше з'явилася на публіці по тому, як 9 листопада виступила із промовою, в якій визнала свою поразку на президентських виборах. Промовляючи у Вашингтоні на заході Фонду захисту дітей, екс-кандидат у президенти від Демократичної партії визнала, що прийти сюди їй було важко.
Oh, thank you. I will admit,
"Визнаю, що прийти сюди сьогодні не було найлегшим рішенням для мене. За минулий тиждень було кілька моментів, коли я хотіла просто влягтися із книжкою, з нашими собаками і більше ніколи не виходити з дому. Я знаю, що за минулий тиждень багато людей питали себе, чи Америка є такою, як вони думали. Розділ, що його заклали вибори, виявився глибоким. Але прошу вас, послухайте мене. Америка цього варта, наші діти цього варті. Вірте в нашу країну, боріться за наші цінності і ніколи не здавайтеся.
and I say this, America is worth it. Our children are worth it. Believe in our country, fight for our values, and never, ever give up.
Гілларі Клінтон набрала на виборах 8 листопада більше голосів, ніж новообраний президент Дональд Трамп, проте програла через американську виборчу систему, за якою переможцеві потрібна більшість голосів колегії виборників.